Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Обустройство магазина косметики». Тобто сьогодні ми будемо обустроювати магазин косметики. В цьому відео ми будемо говорити про обустройство і про окремі теми. Саме обустройство, воно мені сподобалось, я вам так скажу. Вийшло дуже класно, тільки можна було сюди додати якихось рослин. Ну я до цього чогось не додумалась. Ну ладно. Я це обустройство оценю на дев'ять із десяти. Чого не на десять? Ще раз повторяю, бо сьогодні, ну, сюди можна додати рослин, наприклад. Можна було. Но я чогось не додавала їх. Я про них чогось забула, ну ладно. В цьому магазині у нас дві комнати. Перша тут у нас продається косметика, буде продаватися косметика, а в другій там будуть тележки, ой, корзинки, пакетики, щоб о, косметику упакувати чи вибирати. Типу, наприклад, ти взяв туш або, наприклад, спонжик, ти там положив корзинку, типу, як ти там набрав, набрала, типу, що там хотіла купити в цьому магазині, і пішла там на касу, розплатилась, і тобі там упакували пакетики, і все. Вот. Ну, коротше, ви поняли, да? Вот. Так що такі вот дела. Саме обустройство, воно мені, якщо чесно, сподобалось. Вийшло непогане, я вам так скажу. Вот. Розказую, для чого я поставила такі от столики з цими, як їх там, з зеркалами. Тут, наприклад, приходить хтось, наприклад, комусь сподобалась помада. І, типа, вона не знає, як вона виглядає на губах. Типа, сіла на столик, помазала і, типу, подивилася, чи підходить їй помада, чи ні. Чи їй там подобається, чи вона там на губах виглядає, чи що. Ну, коротше, ви поняли, да? Вот. Для вас я шукаю нові ідейки, які у мене ще не були. Вот магазина косметики, у мене вроді би його не було. Бо я щось не пам'ятаю, що я знімала. Вроді би його не було. Типа, обустройство магазина косметики. А вроді би не було. Вот. Для вас я знімаю. Для вас я буду знімати нові відео. На запас. Бо в мене вже на запас вже немає відео. Да. Я вчора мала виставити відео, но хто жде вчора відео, то вибачте, но його я вчора не виставила, тому що в мене не було відео на запас. Так що сьогодні я, я вам хочу десь два-три відео зняти на запас.
Так що такі от діла. І сьогодні я хочу знайти прикольні ідейки для відео. Тобто я шукаю ідейки, які, щоб вони не повторялися. Тобто я шукаю ідейки, які я не знімала ні разу. Типу, наприклад, магазин косметики, обустройство магазина косметики я таке ще не знімала. Це щось новеньке на моєму аккаунті. Ой, каналі. Вот. Так що такі от діла, я не знаю, чи вам, звісно ж, це відео сподобалось. Сподобається. Но я над ним старалася, якщо чесно. Саме обустройство я його обустроювала, даже не знаю, скільки, десь минут двадцять. Якщо чесно, я не знаю, но я цей магазин дуже швидко обустроїла, я даже не знаю чого. Вот, но быстро я його обустроїла, я вам так скажу, і, в принципі, результат він мені сподобався. Якщо хочете, я для вас можу зняти обзор на цей от магазин. Тільки я не знаю, чи його знімати, чи ні. Ну, коротше, я поки що думаю. Вот. Можете зараз підписатися, наприклад. Бо мене дивляться вісімдесят шість. вісімдесят шість відсотків мене дивляться без підписки. Так що я вам буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Бо я для вас дуже стараюся, я шукаю ідейки, щоб які не повторялися, і щоб вони для вас були інтересні, цікаві, тобто. Вот. Так що такі от діла. Так що, хто не підписався, можете зараз підписатися. Бо я дуже часто виставляю відео. Угу. Вот, так що такі от діла. Недавно у нас вийшло нове обновлення. Типа для Пасхи. Воно мені сподобалось. Там дуже багато всього прикольного. Піжамка, наприклад. Там є розова з білим. Вона мені дуже сподобалась, і вона ще йде з капчиками кролика. Боже, вона мені так сподобалась, якщо чесно, я її оціню на десять із десяти. І там ще були яєчка в корзинки, там ще був шоколадний зайчик. Боже, мені то обновлення так воно сподобалось, що це капець. Вот, но я його не хотіла скачувати, тому що я не хотіла переробляти мій новий домик. І да, моя ос, тобто мій персонаж в Токабокі скоро переїде. Да. Я вже обустроїла вже домик, в який вона переїде. Так що скоро ви будете ждати на той домик румтурчик. Так що от така от новость, даже так можна сказати. От, так що такі от діла.
Я зробила цілий плейліст. Типа роблю страви із Pinterest. Хто не бачив прошле відео, советую вам його подивитися. Хто не подивився. Там я робила страви. Тобто я брала ідейки з Pinterest. І я там робила дванадцять страв. Вони мені, якщо чесно, дуже сподобались. Вот, і може ще я буду знімати якихось пару частин. Може, десь дві-три часті я ще знімлю. Вот. Бо, вроді би, вам сподобалась ідейка, вона вийшла необична. І мало хто знімає цю ідейку. Я не знаю чого, але вона прикольна, якщо чесно. Так що такі от діла. І це от в мене новеньке на моєму каналі. Тобто ідейки з Pinterest я ще таке ще не знімала. Я для вас шукаю ідейки. Ще раз повторяю, я для вас шукаю ідейки, які, які я не знімала і які мене, щоб вони мене не повторялись. Типа щось новеньке я для вас хочу придумати, або щось зняти таке от інтересне, цікаве. Вот. Так що такі от діла. Даже є такі ідейки, які я сама придумаю, якщо чесно. Так що такі от діла. Вот. Поки я з вами говорила, я вже обустрою другу комнату. Тобто в цій комнаті буде у нас каса. Я її ніяк не могла знайти, я не знаю чого. Но я її довгенько шукала, я вам так скажу. Но я її знайшла. В другій комнаті у нас буде корзинки і пакетики. Ну і ще там будуть ці на стіні рамочки, всякі фоточки. Ну, коротше, ви поняли. Типа, щоб було прикольніше. Я вже знайшла цю касу. Типа столик чи що? Я чогось не могла ніяк знайти цей столик. Ну ладно. Вот. Об'ясняю, що робить, що робить цей столик. Типа, ну на другій комнаті ви бачите столик. Типа там, де упакувати подаруночок. Хто не, хто не поняв, на що я його туди поставила, об'ясняю. Типа, ви можете в цей магазин зайти. Типа, купити, наприклад, косметику, наприклад, там туш, тональний, там. Ну, коротше, ви поняли, косметику, коротше. І ви можете зразу її упакувати в подаруночок і подарити, типа, щоб було святково якось, подружки, наприклад. Вот. Ну, коротше, ви поняли, да? Вот.
В цьому відео ми поговорили про обустройство і про окремі теми. Кому це відео сподобалось, ви можете поставити лайк, підписатися. Кому понравилась ідейка обустройства, ви можете її брати. Я дозволяю. Угу. Такі от діла. Я це обустройство дуже швидко обустроїла, десь за минут двадцять. Якщо чесно. Так що, ребята, сьогодні ми обустроїли магазин косметики. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Так що всем спасибо за просмотр и всем пока!